We live in a culture that, as Cardinal Francis George said, permits everything and yet forgives nothing.
Друзі, ми живемо в культурі, яка, як казав кардинал Джордж Френсіс, дозволяє все, але нічого не прощає.
And so it is.
Тому люди зневірюються в тому, що їх пробачать, і змушені заперечувати свою провину.
People despair of being forgiven and feel compelled to deny their guilt. Yet the desire for reconciliation is embedded deep in our broken hearts.
Проте бажання примирення глибоко вкорінене в наших розбитих серцях. Ми готові публічно визнавати свої гріхи на телебаченні чи в соціальних мережах.
We are willing to confess our sins publicly on television or on social media. And in this cacophonous lament, we are longing for absolution.
І в цьому какофонічному плачі ми прагнемо прощення.
The truth is, we've all sinned against ourselves, against each other, against God.
Правда полягає в тому, що ми всі згрішили проти себе, один проти одного, проти Бога.
God in Christ reveals that his mercy does not abandon us to guilt, but calls us like Lazarus to come forth from the grave of our sin and find in his forgiveness a chance to live again.
Бог у Христі показує, що Його милосердя не залишає нас на самоті, але закликає нас, як Лазаря, вийти з могили нашого гріха і знайти в Його прощенні шанс на нове життя.
In the sacrament of reconciliation, God's merciful plan gives us a living encounter with his presence, which is forgiveness, which is mercy.
У таїнстві примирення милосердний Божий задум дарує нам живу зустріч з Його присутністю, яка є прощенням, яка є милосердям.
Through the ministry of the church, we hear the very voice of Christ declaring, Go in peace, your sins are forgiven.
Через служіння церкви ми чуємо той самий голос Христа, який проголошує: «Ідіть з миром, ваші гріхи прощаються». Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.